Наші цигани на вищому рівні.
Мені захотілося більше, ну, жити як цивілізовано, не
Та ви що?
Ми любимо підтримувати чистоту, порядок.
так.
У нас у селі горілки не купите, не вина.
А де роми гроші заробляють на такі гарні будинки?
І я, може, так не живу, як вони, розумієте?
Діти в школу ходять, мужики наші працюють, ми жінки вдома, на городах працюємо.
У мене зараз п'ятдесят шість онук і двадцять п'ять правнук.
Матінко рідна.
Так.
Сало копчимо, тушонки робимо, колбаси набиваємо, фарша намолимо і для себе держимо.
Я сам віруючий чоловік, і ми, Біблія мене учить, що треба своїми собственними руками трудитися.
Боже, які ви молодці, я захоплююся.
Да, кожен собі робить.
Класно. От здогадайтеся, як звати це село. Бачите, там табличка за моєю спиною. Насправді назви не видно. Я потрапила сюди випадково, а назву дізналася, просто заглянувши в Google карту. Малесеньке село, що розташувалося за п'ять кілометрів до Оленівського перевалу. Воно мене відверто вразило. Не тільки мальовничістю пейзажів, чистотою чи доглянутими будинками. Ні. Це дивовижний зразок співіснування людей дуже різних за вірою, національністю і менталітетом. Не хочу перебільшувати, але напевно так і має виглядати толерантне суспільство у цілому. Втім, посудіть самі. Подивіться, яка розкішна пасіка за моєю спиною. Отже, будете знати, якщо ви заїжджаєте з боку Тур'ї Поляни у село, яке не має назви, ну, вірніше, воно має назву, просто вона там не написана, але ви бачите з лівого боку розкішну пасіку, знайте, що ви у Свалявці. Як приємно знімати сьогодні. Дивіться, яка погода, сонячний день. Вздовж усього села ось такі ось місточки, тут тече потічок. Насправді село розташоване дуже у мальовничому місті. Перед ним Свалявський перевал, повз нього тече потічок Свалявка, ну і зрозуміле походження назви.
Ідемо знайомитися. Переваги села над містом і загалом цього села.
Цього села тут переваг нема.
Чому?
Тут не є ні, ні роботи, нічого такого, щоб людям дало можливість заробляти.
А ви десь до того, як діток своїх понароджували, ви десь працювали?
Ні, я вчилася, далі вийшла заміж у Львові.
А де вчилися? У Львові на кого?
Візажист.
Нічого собі. Значить, я розумію, що скоро у Свалявці буде е, салон? Дуже цікаве і загадкове насправді село. І якщо чесно, я встигла вже зазирнути в Google і прочитати, що, виявляється, від сімнадцятого сторіччя про нього немає жодної згадки. Таке ніби було-було село, а потім раз і кудись чи вимерло, чи виїхали звідси люди. Ніхто не знає, куди ділося село сімнадцятого сторіччя. І мені б хотілося задати це запитання старожилам, може хто що знає більше, ніж я. Даремно я думала, що село таке малолюдне, наче вимерло. І ви подивіться, які господарі доброзичливі і гостеприємні. Відразу кличуть до хати погрітися.
Я на, наскільки знаю, моя мама говорила, мама була з двадцять четвертого і тато з двадцять четвертого року, що це село було неперспективне, бо відносилося до Тур'я Бистрої. Мого батька отець, там берег такий великий те є. І там жили, вони там мали хату. Він був у Америці, прийшов, купив землю, бо там вже колгосп забрав, розумієте? А там уже, та там у них було чотирнадцять дітей осталося жити від двох жінок, бо перша вмерла при родах, і друга, і дід сам їх годував. І всіх їх воспитав. Усі дівки вийшли заміж, кожна знала прясти, плести, шити, варити. Розумієте, якраз сказала, мати здогадувала, кажу, теперішні не, не дуже так, бо хотіли, мало десь у телефоні посидіти, мало так. Кажу, ми не мали так час.
І чим більше у сім'ї дітей, тим ті діти добріші.
А, згуртовані, розумієте, многі єно за другого боліє, якось радусні такі діти. У нас е, багато е, циганського населення, але наші всі почти віруючі село.
Правда?
У нас у селі горілки не купите, не вина. У нас, може, пару сімей такі, що греко-католики тут у церкву ходять, пару хат. А другу все віри євангельської наші навіть і цигани. Не п'ють, не б'ються.
Їх...
Наші цигани на вищому рівні. Чесно, такі, що Як вам сказати, може, іще і я, може, так не живу, як вони, розумієте? То такі красиві жони, діти, одіті, не дуже такі, розумієте, чистотні такі, не, ну, взагалі культурні такі, якби зайшли в хату, що в мене тут, що в хаті, що в них. А то вже їх діти, розумієте, діти їх тут виросли, шкільний автобус возить у Тур'я Бистру школу, рано забирать на обід дому, а так вони тут собі, слухайте, дуже, дуже такі красиві, що взагалі.
А як
Моя пендочка каже, я, каже, мамо, бом десь у городі не жила, я буду своїми циганами в селі жити, бо вони її люблять, вона їх, я вам кажу.
самі найрідніші? Самі найрідніші. Дуже дивовижно, якщо таке маленьке село, яке має всього сорок два номери, і воно ще й поділено на дві частини, на верхній кінець і на нижній кінець. Але ви подивіться, які тут хати, яка красота. Сьогодні світла немає. Привіт, як тебе звати?
Да.
Лукас, яке гарне ім'я.
Ми всі так, ми любимо підтримати чистоту, порядок, щоб не сваритися. Діти в школу ходять, мужики наші працюють, ми жінки вдома, на городах працюємо. Держимо скота, все, ну, нормально.
Що тримаєте? Яку худобку?
Е, Порося і корову.
Ух ти, маєте корову.
Да.
Здорово. А скільки дітей маєте?
Восьмеро.
Восьмеро. Лукас, ти ходиш до школи? Забирає шкільний автобус, так?
Да, да.
До якого класу ти ходиш? До шостого. А куди в село? В Порошково?
Ні, це натуря бистра.
Е, багато ромських сімей взагалі в селі?
Ну, є, напевно, до тридцяти хат.
Привіт, тебе звати Люба?
Да, її Люба звати.
Садочка немає у вас, то ти, напевно, коло мами трешся, правда?
Да.
І ви кажете тридцять е, сімей, але мені сказали щойно, що тут всього сорок дві хати.
Да. тридцять, ну та вже достроїли в нас і там достроїли, і нові будинки. Це що з номерами стільки є. А без номеру, може, певно, до, до десять-п'ятнадцять без номеру. Знаєте, що вже, ну, як во, в мене діти є, немає де купити хату, я їх строю на городах. Ну, та я ще не построїла.
Ага, тобто за номерами сорок два номери.
Да, тут син живе, ну, вже плануємо одного теж построїти і так далі. Строються люди.
Де ваша хрюшка?
О.
Показуйте. Ого! Та це хрюшка! Та це, та це ціле свинище!
Валя!
Така свиня важить двісті кілограм.
Сало копчимо, тушонки робимо, колбаси набиваємо, фарша намолимо і для себе держимо. Морозилку став.
Фактично на сім'ю на зиму вистачає.
Да. Да.
Маєте свою коптілку, все маєте самі.
Да, да, все робимо. Да.
А є окрема людина, яка це робить в селі, чи ви, чи ви самостійно?
Ні, ми кожного, кожен собі робить.
Боже, які ви молодці, я захоплююся.
Да, кожен собі робить.
Класно, дякую. Березнянський хліб і кондитерські вироби. Є отаке ось на малесеньке село. У когось там батут у дворі для дітей, бачите? Прикольно. П'ять кілометрів, сказали мені місцеві, до перевалу. І той перевал, який хтось називає Свалявським, бо раніше там за горою був Свалявський район, тепер вже все перейменували. Насправді він називається Оленівський. Там село Оленьово. п'ять кілометрів. Тут має бути холодна точка. Але ви подивіться, яка погода сьогодні. І хто би міг подумати, що ми за п'ять кілометрів усього від перевалу.
Раз тепло, слава Богу.
Файно, тепленько.
Та вже ходила в церкву, та тільки що прийшла.
Ага. Ходите до церкви, та, що там на горі я бачила, так? А куди?
Ні, ми ходимо в Тур'я Бистру.
Пішки ходите?
Християни віри євангельської.
А, ви євангелісти.
А,
А скажіть, багато вас там приходить? От трошки мені взагалі розкажіть про цю віру.
та є.
От скільки людей зазвичай приходить туди на службу?
Ну, наша церква невеличка, двадцять-тридцять.
Чим відрізняється ваша церква від інших?
Греко-католики, такі, ну, коли десь якесь весілля або що, там в них є гулянки, п'янки, так. Ну, а тут стараються мало, зменша, збільша, розумієте, того не употреблять.
Більше працювати, менше гуляти, я так розумію.
Ай, ай.
А от скажіть, ваша община релігійна, от тепер такі тяжкі військові воєнні дні, так?
О, не проти, щоб ну, захищати, допомагати, но зброю брати в руки, розумієте, когось іти вбивати категорично, ну, не хотіло б ся, розумієте? Не якби ся не хотіло.
Ваших хлопців прикликають до війська?
Но в мене бувший зять, був на війні, його ранило дуже. У нього нема селезенки, почки нема. Ну, і так осколок у подзвоночнику лишився.
Ви не ходите у цю церкву, а ви до якої ходите?
Ми ходимо у неділю до баптисту, до п'ятдесятнику.
Так ви баптисти чи п'ятдесятники?
Бапті... Баптиста, да.
Баптисти.
Церква наша там.
Е, в другому селі ви маєте на увазі?
От, ні, ні, тут початку туди, кінця села, а одна в Порошкові.
І ви ходите туди щонеділі, так?
Да, да.
Цікаво, а до цієї церкви хто ходить?
Ні, ніхто, там двоє чи троє людей.
Я не тут родився, я, я родився в сусідньому селі Порошково.
А, ви не тут родились? А, ви з Порошкова? Класно.
Так, так.
Як вас звати?
Е, Михайло,
Михайло, а чому переселились в таке маленьке село? Порошково ж велике?
е, знаєте, ми із національності циган.
За сьогодні.
Там, е, знаєте, дуже багато циганів.
Так.
І мені захотілося більше, ну, жити як цивілізовано, не так. Там болото грязно було в селі, але тут, бачите, як.
А що, там не можуть зробити чистоту?
Ну, там, бачите, там, там якось, ну, не так зовсім вже, як тут. Тут трошки лучше нам. І тут менше село, маленьке село. Ми тут... Перша хата моя тут була. Я тут купив, да.
На цьому місці, ага.
Потім цю продав я своєму внукові, а купили ми оцю.
У вас такий будинок гарний. Скажіть, ви самі його будували чи з родичем?
Ну.
Як то у вас водиться?
Ні, ми купили готовий.
А, ви готовий куп.
Це наші сусіди тут жили. Ми жили тут, а вони тут жили.
А ага. Де роми гроші заробляють на такі гарні будинки?
Ви знаєте, ми при Союзі їздили, були в Казахстан на роботу.
В Казахстан, так.
Ми там працювали, ми робили оці кирпичі, самани, да, для совхозів.
Самани, я знаю, так. Ой, це дуже екологічно хороший матеріал.
Да, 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 да. І ми там дуже добре заробляли на цьому. Ми трудилися, правда, тяжко було нам. Дітки маленькі брали сім'ями, їхали туди. Дітей багато було у нас. У мене восьмеро дітей було. У мене зараз п'ятдесят шість онук і двадцять п'ять правнук.
Матінко рідна, Боже, яка сім'я.
Так.
Та ви, напевно, як зб...
Да, да.
чи ви навіть і не збираєтеся, бо тут який треба мати палац, щоб зібратися всім докупи.
Та, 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 дуже багато. Але дітки мої розійшлися. Один, один синок живе в Хмельницькій області, другий в Ровенській області. Ну, трошки порозходилися дітки. Ну, а так, отут син живе, тут онука мій живе, ото тут син живе, одна хата його, друга, третя і четверта. Оце дітки його тут, всі подряд. Так.
То родина няньової сестри, дочка, виходила заміж, із Міжгір'я її брав. Ну, то вони ся розписували.
Ого, так багато їх там.
І то, видите, наша родина, то лем мої тютки, татової сестри, дев'ятеро дітей було.
Угу.
Перша хата тут.
Здорово.
А друга хата, живе мого батька ще сестра. Вон кожухи дітям нашив, дівки пряли, плели, носки, свитри, розумієте, лен сіяли і то ткали собі. Не все знали, корову доїти, вони мали свої кози, коні, корову.
Земля була, і люди, як вам казати, жили. Ну.
Висновок такий у мене, що е, великі сім'ї, багатодітні, це не є прерогатива виключно ромських е, сімей волоських. Білі, як вони кажуть, гаджі теж.
А наші всі багатодітні. То у мене є на, за шістнадцять років у мене не було дітей.
Так.
А потім дав Бог мені.
Я, ну, мож, є люди по-різному, здоров'я, організм інакше працює, але річ не у тім, от я собі думаю, наскільки зараз це важливо, тому що, ну, насправді велике лихо, стільки гине дітей на війні, що ці сім'ї, які е, традиції зберігають, вони будуть скоро на вагу золота, тому що вони будуть підтримувати демографію України.
Так. Так. Ну, о, на вагу золота, але золоті мої теперка, е, колись, коли був колгосп, каже, тяжко було, що люди були привикші до такої роботи, розумієте? До такого життя. Вони виходили з того, а тепер люди в паніку впадають, розумієте? Люди привикли вже мало ліпше жити. А тепер приходиться, розумієте, оп'ять позадвоєно тяжко буде жити. Бо ще...
У людей пропав імунітет виживання.
А, розумієте, їм уже, вони вже просто і привикли, і діти. Ми колись ходили в школу, йшли на т-т, колгоспні поля, буряк треба було і, і полоти, і збирати, і картоплю збирати ми йшли, огурки збирати, капусту. То було, розумієте, із школи діти йшли весело. То все робило, а тепер нема нічого того, розумієте? Тепер дитинка ся вродить, ну що, ну що, її треба й кормити, і обути, і все. А тепер як...
Ну, тоді теж треба було кормити і бути, вони ж голодні не ходили.
То, то не треба було так кормити, бо воно само є сіло та їло. А тепер дай чіпси, дай то-то, дай то-то. Розумієте, діти привикли на розкош більшу. А вже тяжко із такого на... із пулого на добро й пойде скорше.
Бо добре життя розслабляє і вже забирає можливість боротися.
Ай, розумієте? А тепер каже, а чим її буду годувати? А я не буду так копати, полоти. Ну, а то вже, знаєте, то дуже, то вже ці організми в людей вже так вироблено, я не знаю. Я вам не можу сказати.
Інші часи. У селі вас хвалять дуже. Там люди, що жили на початку, я розмовляла з ними, і вони якраз мені сказали, що тут мало людей, ну всі знають одне про одного, мало хат, але кажуть, такі достойні роми працюють, хазяйновиті, господарчі.
Ага. Ну, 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 ну. Так, так, так. Так. Да, да, ми привикли до роботи, так, так.
І я прийшла тому до вас говорити, мені скажіть, чому запорука успіху.
Да, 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 да. Це зависить від людини, яка людина. Якщо я привик був до, до праці, я хотів працювати, заробляти своїми собственними руками, бо я сам віруючий чоловік, і ми, Біблія мене учить, що треба своїми собственними руками трудитися, щоб прожити. Да.
І ми так привикли були. Ми так їздили по Казахстану, заробляли, строїлися, хати купляли. І ми отако, таким путем добивали гроші.
Дуже приємно.
Ну, да.
Не, не, ви не сподівалися на якісь там державні допомоги, що багатодітна сім'я, вісім, кажете, дітей було, ні, ні на які позички, нічого.
Ні, абсолютно ні. Та, так, так. Ну тоді платили на одну дитину чотири рублі. Ну то, то що то було чотири рублі? От. А то ми так збиралися у квітні місяці, їхали в Казахстан на роботу, заробляли гроші. І так, слава Богу, покаялися, зараз ми віруючі.
Чудесно. Я от йду і уявляю, наскільки гарно тут влітку. Адже, погодьтеся, зараз така е, пора року не дуже сприятлива для зйомок, для красивих кадрів, бо зелені вже нема, а снігу чомусь нема, попри те, що на вулиці вже зима. І так, і так я стараюся ті кадри зробити гарними. Але, по-моєму, це село чисто візуально, ну, просто не потребує реклами, бо воно гарне у любій порі року. З села багато пішло людей.
Ну, та багато, видите, я не знав.
Ну,
Чому то то так, ці, ці то не можеш повісти. Людина не може сказати, що чому то то так є, як то то є. То може ле Бог так дає сам.
а от ви говорите про це, от ви коли йдете там у свій молільний дім на ці теми.
О, обов'язково у нас постійно молитва. За тих хлопців, всіх, усіх. Тепер є все написано і збиваться. Каже, брат на брата буде йти з війну, отець на сина, син на отця, дочка на матір, мати на дочку.
Для чого? А щоби що?
Для того, що вже при кінцьові, розумієте? Бо каже, кіть знає, що близько літо, та видиш, що вже бруньки се розпускають, розумієте? Вони се в зимі не розпускають. Лим коли вже навесні йде ближче до весни, до літа, вони вже се тоді розпускають. Так і тепер.
Що людям, як людям треба змінюватися, що їм треба робити, щоб врятувати світ?
У ліпшу сторону цінити єдно другим і любов бо була. Бо якщо не буде любви, считайте по хатах із сім'ї начнемо. Бо каже, міцна сім'я, міцна держава. Пішла ненависть, а є, каже, що люди будуть грошолюбиві більше, нежели боголюбиві.
Люди вже більше грошолюби.
Уже, ну, а з того і починаємо.
Ось вам історія малесенького села, де абсолютно мирно вживаються люди різних вірувань, різних національностей, де однаково доброзичливо і щиро, і мирно, і хазяйновито живуть. І білі люди, гаджі, як тут кажуть, і роми, і моляться одному Богу, незалежно від того, до якої церкви вони ходять.
У наступних відео ви дізнаєтеся про унікальне село, де досі живе магія. Ось у тому густому тумані за моєю спиною розкинулося село Ворочево. Його історія дуже незвичайна і, безперечно, я вам її розповім.
Легенда така, що раз у році там збираються відьмі, тобто басоркані. У нас ще є синє болото.
Вже трохи мені розповідали в селі люди, так?
Ну, це по тому воно називається Ворочівське озеро, але нас називають синє болото, тому що воно дуже красиве.
Таке воно наше Закарпаттячко. Тож, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на канал. У нас цікаво.